Вітаю! З вами ваш п'ятий вимір, і сьогодні ми поговоримо про те, як відрізнити істинного духовного вчителя від людини, яка дуже хоче мати цей статус, але до цього статусу зовсім не дотягує. Спонукала мене зняти це відео ситуація із деякими людьми, які зверталися по допомогу, і мені стало жалко цих людей, тому що вони не розуміють, що потрапили до лап саме шарлатана, саме тієї людини-брехуна, який видавав себе за духовного вчителя і користувався даними людьми. Які ознаки того, що перед вами зовсім не духовний вчитель? По-перше, людина починає вас залякувати, давати такі знання, моторошні знання, розповідати, от якщо ти не будеш це робити, у тебе будуть такі-то, такі-то наслідки. Тож роби отак, як я тобі кажу. Ось це вам уже перша ознака того, що перед вами зовсім не істинний духовний вчитель. Коли вас залякують, коли ви відчуваєте, що на вас напускають енергію страху, а шлях виходу вам не показують, тобто сказали А, а Б забули доказати і розказати, який вихід із даної ситуації, тоді ви знаєте, енергія страху зовсім не притаманна істинному духовному вчителю. Наступна ознака – такий духовний вчитель в лапках починає критикувати інших людей. Всі погані навколо, а тільки ця людина є правдива, є чесна, є добра, є гарна, і вам треба слухати тільки цього духовного вчителя. Це ось вам друга ознака, по якій ви одразу розумієте, що перед вами та людина, яка дуже хоче бути духовним вчителем, проте до цього статусу зовсім не дотягує. Духовний вчитель, взагалі, знання даються не тільки одній єдиній людині. Хтось знає одну грань знання, хтось знає іншу грань знання, але неможливо знати все знання. Тому коли ви чуєте таке, що от тільки я знаю правду, тільки до мене приходь, всі інші брехуни, тільки я не брешу, тільки я правдивий, знайте, ось це уже досить негативний показник. Третя ознака, коли так званий духовний вчитель в лапках постійно розповідає, постійно говорить, а діла ніякого не робить. Постійно розказує, як треба жити, як треба робити, кому роздає завдання, а сам не творить, тобто не є творцем. Істинний духовний вчитель, коли вам починає щось говорити, Це знання заходить у ваше серце, і ви відчуваєте вдячність до цього духовного вчителя і самі хочете чинити так, як розповідає цей вчитель. ІСТИННИЙ ДУХОВНИЙ ВЧИТЕЛЬ вас ніколи не буде змушувати і примусово до чогось схиляти. Якщо є тиск, якщо є примус, це зовсім показник неістинного духовного вчителя. Четверта ознака – це схиляє робити якісь обряди, якісь процедури, купувати додатково якісь певні послуги, користуватися, і тільки саме ця людина зможе вам допомогти. Всі інші вам допомогти не можуть. Тільки цей духовний учитель і саме цим обрядом вам може допомогти. І виставляє конкретну вартість за свій обряд. Звісно, ніхто не каже, що духовні вчителя повинні бути безсеребренниками, так сказати. Звісно, на щось треба жити і повинен бути енергообмін матеріальний. Але якщо ви потрапили до людини, яка тільки з вас вимагає гроші, ось це, ось це купи у мене, ось це купи у мене, і тільки у мене все істинне, а в інших ні, знаєте, перед вами людина, яка не дотягує до звання духовного вчителя. І остання, п'ята ознака, майже одна із найголовніших, цей духовний вчитель дає вам поради, яких сам же і не дотримується. Розповідає, наприклад, беремо звичайну таку ситуацію. Лягай спати раніше, тому що якщо будеш лягати спати пізно, в тебе не буде відпочивати разум, ти наступного дня будеш роздратований і так далі, і тому подібне. А сам цей духовний вчитель зовсім не лягає спати раніше. Каже, що не можна їсти м'ясо, рибу, яйця, а сам м'ясо, рибу і яйця їсть. Коли от така ось невідповідність того, те, що людина каже, і те, що виконує, як живе, то це одразу вам також певний показник. ІСТИННИЙ ДУХОВНИЙ ВЧИТЕЛЬ, чому його знання таке сильне і чому знання істинного духовного вчителя заходить прямо в серце? Тому що це реалізоване знання, а не просто інформація. Коли ви чуєте реалізоване знання, а що значить реалізоване? Людина це через себе пропустила, записала на свій разум, зрозуміла це, і тепер, коли така людина вам говорить, у вас заходить це в серце, і ви відчуваєте серцем. Дійсно говорить правду. Ось такі 5 ознак. А які ознаки того, що перед вами істинний духовний вчитель? Істинного духовного вчителя вам не треба шукати. У священних писаннях кажуть про наступне. В ведичних писаннях я маю на увазі.
Коли учень готовий, духовний вчитель входить в його життя сам. Вам не треба примусово шукати духовного вчителя. От згадайте, люди, яких ви вважаєте духовним своїм вчителем, вчителями, як вони до вас потрапляли в ваше життя? Якось раптово, так, з'являлися в вашому житті. Ви примусово не шукали, кого б послухати, в кого б навчатися. Якимсь таким чином складалися обставини, що саме вас Всесвіт виводив на цю людину. Ось це значить, що саме зараз для вас ця людина є духовним вчителем, і вам треба пройти якийсь певний урок, певну тему, можливо, щось пропрацювати. Саме ця людина зможе вам дати ті знання, ту інформацію, яка вам допоможе підвищитися, піднятися на наступний рівень. Істинний духовний вчитель ніколи не буде на вас ображатися, тому що у ведичних писаннях написано так: образа духовного вчителя порівнюється із піском і морем. Якщо ми напишемо щось на піску, хвиля злизує пісочок і змиває повністю все те, що було написано на піску. Духовний вчитель ніколи не ображається на своїх учнів, тому що він сприймає своїх учнів як своїх дітей, ніколи не сварить своїх дітей, а якщо сварить, то це і на сварку та зовсім не схоже. Наскільки з добротою, з теплотою пояснює, які помилки людина допустила, які помилки учень допустив, це значить перед вами істинний духовний вчитель. Ніколи не буде казати, що це тільки моє знання. Обов'язково розказуйте, що це тільки моє знання. Істинний духовний вчитель знає, що знання належить не йому, а знання належить Богу. А ця людина, яку поставили в ранг духовного вчителя, є лише провідником цих знань для інших людей. Ця людина знає, що якщо вона буде ділитися з іншими людьми цими знаннями, по-перше, у неї буде більше знань, а по-друге, коли духовний вчитель ділиться своїми знаннями, це є не що інше, як милість Бога. А милість Бога в чому полягає? Неважливо, в якій ви зараз релігії, чи ви вайшнави, чи ви слов'яни-язичники, чи ви християни, чи ви мусульмани, яке ім'я у вашого Бога, неважливо. Якщо перед вами істинний духовний вчитель, то для вас ті знання, які ви отримуєте від нього, це і є милість Бога.
Тому що саме духовний вчитель підказує вам, як виходити із складних ситуацій, а коли ми отримуємо милість Бога, то завдяки цим знанням ми можемо міняти своє життя на краще. Ми можемо прогресувати у духовному житті, і життя наше буде ставати все легше, легше і легше. Тому, якщо відчуваєте вдячність за отримані знання, робіть добро. Це найкращий прояв вашої вдячності нашому каналу «П'ятий вимір». Не треба шукати свого вчителя, ваш вчитель прийде до вас сам. Головне, щоб ви розуміли, як відрізнити істинного духовного вчителя від шарлатана. Зустрінемося з вами у наступному випуску.